Іван Кривошеєнко, правий хав. Футболіст атакувальної групи.
Можливо, замість Пердути вийде, який отримав пошкодження кілька хвилин тому. Принаймні там правий фланг вже підсилився Вадимом Сапаєм.
Ну, Сапай може і в захист відійти, якраз цілком логічно. Передача в центр! 2-0! Ворскла забиває другий! Радіє полтавська команда, неймовірно! Артем Громов забиває другий м'яч. От так результат.
Кривошеєнко все одно виходить на поле. Знаєте, як буває, футболіст готовий вийти на поле, команда забиває і заміна відміняється. Ну, все одно Кривошеєнко на поле вийде. Ну і радість полтавців 2-0 за 7 хвилин до закінчення основного часу. І пройшла нарешті ця передача від Ребенка, скільки ми їх вже бачили. І на випередження зміг Громов зіграти проти Мандзюка. І знову Лаштувка якась на виході не впевнено. Одне на інше все наклалося і маємо результат 0-2 на користь полтавської команди.
І маємо результат, який вже у перспективі можна вважати для полтавської команди переможним. 83-я хвилина. Якраз та 83-я хвилина, на якій Ворскла забила Дніпру у першому колі. Але тоді вона зрівняла рахунок, також забила другий м'яч.
Другий м'яч.
2-2. Ну тут Громов просто красень.
Підошвою так зачепив м'яч Артем Громов.
Ну, от навичка центр-форварда для цього флангового хава. Зараз прекрасне порозуміння.